О, це я не ектор, звісно. Але дивіться.
Ну, це рибка, так.
Зрозуміли, Володимир?
Зрозуміла, Володимир?
Так, це рибка, добре.
В неї є кісточка.
А е, ви ж сказали, що це філе. Але філе з кісточками. Якби ви цілу подавали, повністю цілу рибу, то це, це дійсно буде важливо. Ой-ой-ой, і так далі. А чому ви не вибирали взагалі е, кісточки?
Коли я сиджу в ресторані, то я вам скажу, що в дев'яноста відсотків випадках скрізь в рибі є кісточки.
Ви можете взяти ніж і отак от підхватувати прям пальцем і виймати. А оці бокові реберні кісточки, взагалі вони просто ножом зрізаються. Їх не витягують, не виривають, їх не виймають, їх вирізають просто.
Але я навчусь, бачите, ви мені вже показали, я вже вмію.
Так, а ви вже вмієте?
Ну, ви показали?
Ви вже вмієте. Ви сказали, що ви вмієте. Супер. А ну, почекайте хвилиночку, я зараз повернусь.
Ви вже вмієте.
Сюрприз.
Так.
Колеги, ви не проти?
Підтримуємо.
Звісно, підтримуємо.
В мене є дорадо.
Так.
В мене є пінцет.
Пінцет.
Ваше завдання, слухайте уважно. Розібрати рибу на складові.
Угу.
І у вас на це буде двадцять хвилин.
Охренела. Ну за що? Угу.
Погоджуєтесь?
Ну, <clears throat> ну так.
Тоді час пішов. Ми вас чекаємо.
А... Ну, я вам скажу, що це таке задоволення не із приємних, знаєте, ну там рибку цю чистити так. А... Досі руки смердять.
Настінька, а де все інше? Ой, сонечко, Настінька, ну.
Є ще одна? Та я вже її там трогала, трогала, тро... Ну, од- одну лишила. Я вже ту рибу, я і так, і так, і ті кісточки. Але все рівно дві знайшов, ну розумієш?
Ви ж розумієте, що ці філешки ми не зможемо посмажити якісно навіть. А, знов кісточка. Зазвичай ресторатори або кухарі, аматори, які розбираються, не викидують зовсім нічого. Ми видаляємо зябри, ми видаляємо очі, а все інше розбираємо на частини і використовуємо. Е, з білої риби кістки, вони надзвичайно цінні. Ми робимо з них бульйон, потім його випарюємо, використовуємо для соусів.